Бажання дати дітям трішки доброї, дійсно доброї літератури, тому що зараз дуже багато видається видань для дітей, але от саме того доброго зерна у ньому багато. Або воно так заховане у самому тексті, що треба читати з дорослими і треба дуже багато пояснювати. Звичайно, у дорослих часу на це, як завжди, немає, я сама по собі знаю. Тому ми. Постаралися зробити так, щоб діти могли самі зрозуміти, що, що ми хочемо їм сказати. Це буде розмальовка, але діти теж тут братимуть активну участь, тому що це розмальовка, і вони тут будуть виконувати завдання, читати віршики, звичайно, і малювати. Ці завдання йдуть пліч-опліч із власним малюванням і розвитком художнього хисту. І Третя у нас вже теж готова, скажімо, до друку.